Аби українським військовим захищати нашу державу на сході було тепліше, у Тернополі для них виготовляють буржуйки. Які саме і чим вони хороші, дізнавалась наша Ірина Худоба.
У Тернополі для українських бійців місцеві умільці виготовляють буржуйки. Готові збирають на складі допомоги АТО, що на вулиці Академіка Дністрянського. Волонтер Тарас Білан розповідає, від стандартних така пічка відрізняється. Вона більше пристосована до умов, в яких перебувають наші військові. Конструкцію розробляли, користуючись зразками з інтернету та власною фантазією. До відправки вже найближчим часом будуть готові більше десятка таких пічок. Тарас Білан демонструє нашій знімальній групі буржуйку середнього розміру.
Вона зроблена горизонтально, тобто дрова закладаються туди, і це можуть бути будь-які дрова будь-якої довжини, щоб хлопці не рубали. Наступне питання цієї буржуйки в тому, що ці ручки можуть бути зйомні, тобто щолк, і це закидається на броню, можна перевозити. А також вони використовуються в такому положенні для варки їжі, або щоб вона була тепленька, а в такому положенні вони використовуються для сушки взуття.
По боках пічки місцеві майстри передбачили і місця, до яких при потребі військові зможуть причепити ще дві труби, аби була більша тепловіддача.
Є великі і є, зараз ми випробовуємо маленькі буржуйки. Вона є відносно важкою і для малих відділів, таких як які їздять на БРДМах, вона є заважкою, тобто важко перевозити.
Відтак виготовляють пічки і меншого розміру, вагою до 10 кілограмів. Втім, функціонально від великих вони практично не відрізняються. Біля них також можна грітися, сушити речі тощо. За один день, каже Тарас Білан, умільці спроможні виготовити десь 3 польові пічки. Готові буржуйки волонтери ретельно перевіряють, аби дізнатися, як вони працюватимуть за різних умов.
Зараз тестуємо по висоті. От тут же ми вчора протестували. Єдине прохання, що якщо хтось буде для армії варити, то, що ми вже передбачили, потрібно трошки нижчу дверку, тому що дим починає виходити. Тобто площина нормальна, але отут трошки більше дати металу зверху, щоб дим мав де скупчуватися. От вона легенько закривається все на болтиках, і тут йде піддув. Саме звичайно. Треба закрили, треба відкрили. Це пів балона. З балона виходить дві буржуйки.
Для зручності буржуйки легко розбираються і навпаки. Розпалювати таку пічку можна всім, що добре горітиме, до прикладу, дровами чи вугіллям. До слова, волонтери наголошують, для виготовлення пічок зараз їм найбільше потрібні матеріали – балони, які є основою, та листовий метал. А ще люди, які мають змогу у себе вдома чи просто на території складу їх зварювати.